Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Посилає Іван Хреститель своїх учнів до Ісуса, щоби спитали, ти той, кого ми чекаємо, чи чекати нам іншого? Ти той, що мав прийти, чи чекати нам ще когось? Знаєте, людина, навіть яка повністю натхнена Святим Духом, часом людська природа десь там домінує, і вона має трошки сумнів і хоче переконатися в тому. Бо йде справа не про щось людське, а про Боже. І є велика небезпека помилитися, щоби часом Божий план не спутати своїм бажанням. І каже до двох учнів, ідіть і спитайте. І прийшли ці мужі і питають. Нас прислав Іван Хреститель і каже, питайся конкретно, без всяких там, знаєте, видумувань. Ти той, хто мав прийти, чи нам іншого чекати? Дивіться, як відповідає Ісус. Він відповідає по-Божому. Він відповідає, даючи місце для віри. Щоб людина мала віру. А віра – це там, де ти сам участвуєш. Бо коли тобі сказали, ти такий, а, він мені сказав. А то правда, я не знаю, то, то він мені сказав. Господь не хоче, щоб ми тикали на когось. Як Адам тикав на Єву в раю. Господи, та то, та то не я, то жінку, яку ти дав мені, то то вона мені дала. Він ще Бога упрікає, то ти мені ту жінку дав. А Єва каже, та то не я, то, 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 то сатана, то, то, то змій, то, то, то не я. Господь Бог хоче, щоб виправити оцю то не я, щоб ми мали віру, бо віра спасає. Ми маємо прийняти за віру. І каже до тих учнів, ідіть і скажіть Іванові, сліпі бачать, криві починають ходити, глухі починають чути, німі починають говорити. Бідним звіщається Євангеліє, бідним звіщається добра новина. То, що написано у пророків, нічого від себе. А потім учні пішли Іванові, і він звертається до людей і каже, на що ви вийшли дивитися? Про Івана говорить. На тростину, що вітер колише? На що ви вийшли дивитися? На чоловіка, одягненого в м'яку одежу, бо він був такий волосянниці, яка не дуже була така ж м'яка, вона косюча була така. Він каже, в тих м'яких одежах ті в палатах одіваються. На кого ви вийшли дивитися? І дійсно, люди вийшли дивитися на що?
Сенсація. Ти бачив? Він там таке говорить. Що то? Він Іродові робить зауваження. Та ти що? Так, сказав, що не личить йому жити з жінкою його брата, з Іродіядов, не личить йому жити з ним. Та ти що, що так і сказав? Так і сказав. Ну, треба йдемо послухаємо. І часом ота сенсація притягує людей. Бог використовує людські слабкості, щоб притягнути людину і дати їй те, що треба. І вони дійсно приходили дивитися, бо до Ісуса теж багато бігли дивитися на сенсацію. Дивитися, як каліки починають ходити. Бо знаєте, коли сліпий починає бачити, таке. Ми бачили оздоровлення того сліпого від народження. Починають, а він точно був сліпий? А він точно це? А ну йдемо батьків всі питати. А батькам вже страшно стало таке, та питайте його, він вже дорослий, що ви нас всі питаєте? То, що він каже, сліпим народився, то ми знаємо. А як він прозрів, ми не знаємо. Люди боялися, знаєте, бо переслідували ті, хто там Христа підтримував, то їх переслідували. Ну, по крайній мірі, ти відпав від основної віри, як ти посмів. Та й боялися, та й каже, він вже дорослий, дід, питайте його. Люди вірять більше, коли бачать реально, знаєте, коли того розслабленого принесли на ношах, та й багато його знали. Але коли принесли людину, видко, що вона над тим лежала роками. Ну, видно. Якщо ви собі можете представити, як виглядала постіль тої людини, яка лежить. Ну, і пахло від нього. І, ну, видно по ньому, що він ніякий. Навіть по кольору шкіри видно, що він паралізований, не рухається. І тут він встає, встає перед ними всіма. Сам ще добре не годен стояти, знаєте. У мене там було е, після е, операції, яку мені зробили не на ноги, а на очі. І я полежав певний час, ну, тиждень я взагалі не рухався, так лежав, а потім ще тиждень, ну, бо тому що око розрізане, і понятно, що е, не можна напрягатися. То я як устав перший раз, я вчився ходити. У мене з ногами було все нормально.
Але я вчився ходити, я мусив всі тримати за щось, тому що... А той, хто знаєте, як, тим більше, якщо з ногою щось або ще щось, ти вчишся наново ходити, ти стаєш на ноги і ти такий невпевнений. А цей не просто лежав, бо тому що лежав довго. Він був спаралізований. І представте, як він став на ноги, похитуючись, йому люди подають руки, він забув, як то стояти, в нього вестибулярний апарат не пристосований ще до, до стояння, тільки до лежання. І люди дивляться на нього, пальцем показують, гікають, акають. І більша увага була на того, що встав, чим на того, хто його оздоровив. Але Господь притягує людину на сенсацію, використовуючи людську слабкість, щоб її притягнути, а потім наповнює її божественним, божественною благодаттю і відпускає. І здавало бися, вони зразу ту віру не прийняли. Але коли сенсація проходить, а вона проходить скоро, залишається то, що є. Вічне залишається Боже. І тому, якщо часом Господь Бог хоче нас притягнути якимось способом, навіть якимись, якимись сенсаціями, якимись такими речами, здавалося б, на перший погляд, ну, взагалі не потрібно. Але завжди подумайте, що Господь Бог мені в цій ситуації хоче сказати, що я із цього маю винести. На що ви вийшли дивитися, питається Ісус. На тростину, що вітер колише? На пророка? Я вам скажу більше, як на пророка. Між народженим від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Ой, чекай, Господи, а ти? Ти хіба що теж не народжений? Ти що, менший від Івана Хрестителя? Христос указує, що Він народився від Діви. Делікатно, акуратно, без пафоса, без нічого. Між народжених від жінок не було більше від Івана Хрестителя. А Христос, а Христос народився від Діви. Бо ти до народження діва і по народженню діва єси. Син мій єдинородний, єдиний, якого вона народила. Не мала інших дітей, не мала інших ніяких відносин з Йосипом, бо Йосип був її обручник, а не чоловік. Заручений був з нею. Непорочно зачата. І Господь це підкреслює так делікатно. Між народжених від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Однак найменший в Царстві Божім більший від нього, показуючи, що на землі, якщо ти будеш найбільшим, то в Царстві Божому той, що найменший, буде більше від нього. Тобто велич Царства Божого показана, що вона і незрівнянна ні з чим, що найменший у Царстві Божім буде більший від всього, від всякого найвищого на землі. Нехай Господь Бог через оту нашу слабкість притягне нас до себе, наповнить нас і відпустить повних благодаті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!